Вітаю всіх! Хочу зробити ще такий розклад прикольний. Я завжди казала, що Туреччина нам допоможе, Ердоган. І я побачила в новинах, що Трамп також з Ердоганом хоче мати справу. Мені приємно. Давайте так. Туреччина допоможе вирішити війну в Україні. Туреччина допоможе вирішити питання війни в Україні. Туреччина допоможе в цьому питанні. Туреччина. Дивимось. Ух ти, так. Мало того, що це результат, такий четвірка основний, це концентрація на цьому питанні. Туреччина дуже зацікавлена в вирішенні цього питання. Дуже сильно. Однозначно, Туреччина зацікавлена. Дуже хоче вона нарешті це вирішити. Так. Тепер давайте розглянемо дії Туреччини Ердогану щодо вирішення війни в Україні. Ох. Дії. Які дії? Маніпулятивні, хитрі. Не спіша. Дуже цікаві, хороші дії. Туреччина також така жіноча енергія йде, мудрість, але приємні емоції. Так. По місяцю це мова про кордони, вже лінія бойового зіткнення, кордони. Все буде крутитись навколо цього. Тобто максимально додушити ситуацію до того, щоб була зупинка війни в межах там тієї ж лінії бойового зіткнення. Туреччина націлена на це, і вона буде цим займатися по місяцю будь-якими такими хитрими шляхами, маніпулятивними. Тепер Туреччина дійсно зможе е, урегулювати війну в Україні, щоб сторони пішли на контакт. Туреччина зможе це зробити? Давайте подивимось. Ух ти! Зможе. Зможе, зможе. Туреччина зможе. Зможе. Подивимось і очікуємо, тому що є зміни на імператора. Ви знаєте, хто мене випадає імператором. На дні колоди Верховна Жриця. Там багато так таємних дій, які нас не стосуються, але Туреччина відіграє ключову роль, завжди вам це кажу.